Мобільний соціальний офіс провів свій другий виїзний прийом у мікрорайоні Червона Гора. Спеціалісти управління праці та соціального захисту населення, житлово-комунального господарства, територіального центру пенсійного фонду та інших установ у приміщенні будинку офіцерів спілкувалися з червоногірцями. Останні зверталися до них з різних причин.
Ми звернулися насчет допомоги, тому що ми малозабезпечена сім'я. І нам допомогли, роз'яснили, да, донь? Які документи збирати, куди звертатися. І коли буде допомога нам.
Валентина Кашинцева разом із сусідками звернулися до фахівця житлово-комунальної галузі. Жінки жаліються на бродячих собак, які не дають проходу, на погане утримування будинку ЖЕКом та на інше.
У під'їзд взимку, коли сильні морози, з водосточної труби тече по сходам вода і замерзає. І на сходах замерзає по всьому з верхнього поверху 9-го. І в цей час ще відключають ліфт. І ми по цьому лід на сходи, ми мусимо хватати двома руками і так підніматися вверх і вниз.
Фахівець порадила жінкам створити у домі об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Сьогодні ніхто краще не потурбується про людей, ніж самі вони, зауважила спеціаліст. Жінки зголосилися почитати відповідний закон про утворення об'єднання і, можливо, незабаром у Бердичеві з'явиться ще одне ОСББ. Такі виїзні прийоми вже почали користуватися попитом у бердичівлян, розповідає начальник міського управління праці та соціального захисту населення Олег Павліківський. За один день вони можуть прийняти близько 100 чоловік.
На даний час вже звернулося десь більше 20 осіб от по різним питанням. От, зокрема, ми вже прийняли декілька заяв на отримання субсидій і на отримання одноразових допомог при народженні дитини. І надаються відповідні консультації службами центром зайнятості міським, управлінням пенсійного фонду в місті Бердичів та Бердичівському районі, територіальним центром соціальних послуг і управлінням справ служби сім'ї та молоді та спорту.
Окрім того, мешканці різних мікрорайонів можуть оформити субсидію прямо під час прийому мобільного офісу. Спеціалісти управління праці беруть із собою відповідні бланки заяв, а потім просто реєструють людей у базі. Коли і де буде наступний виїзний прийом, бердичівлян повідомлять зарання, каже Олег Павліківський.
Ми ще не були на мікрорайоні Загребелля, не були ще в районі м'ясокомбінату. Я думаю, ми проведемо чергове засідання нашого якби керівного складу мобільного офісу, і ми визначимося один з цих мікрорайонів, або Загребелля, або м'ясокомбінат. Ми постараємося заздалегідь повідомити мешканців цього мікрорайону.
Великий наплив громадян фахівці очікують на початку опалювального сезону. Тому не виключено, що буде проводитися кілька виїзних прийомів одночасно. Головне, аби бердичівлянам було зручно, зауважують фахівці.